На сьогодні 128 осіб. Тобто, ви бачите, майже більше, ніж в два рази збільшується кількість. І цей потік іде. Особливо привозять дітей, 34 дитини без батьків, які знаходяться у родичів, друзів, привезли їх сюди. Ми повинні забезпечити, надати можливість дитячих садочків, надати можливість навчання в школах. І основна проблема була, людина звертається в міську раду, звертається в районну державну адміністрацію, немає інформації конкретно відповідальної особи. Я розібрався, сам побачив. Зараз дано безпосередньо доручення, де буде при вході в адміністрацію, в міську раду, великими, як кажуть, літерами написано «відповідальна особа», номер телефону. Враховуючи те, що відбуваються зміни зараз в районних державних адміністраціях, скоріше всього, відповідальні особи будуть представники центру зайнятості або управління сім'ї, молоді і спорту, які будуть об'єднувати служби, соціальні служби, пенсійного забезпечення, саме ті служби, які повинні долучитися і забезпечити всім необхідним ці родини. <clears throat> Звернулося вже 52 особи за наданням соціальної допомоги, відреагували, ця соціальна допомога надається. В пенсійний фонд звернулося 35 осіб. Ви знаєте, є спрощений механізм надання оформлення пенсій, виплата пенсій, соціальних допомог. Це вирішується оперативно. Тут проблем, принаймні, те, що я почув від цих людей, проблем не існує. Була проблема, що стосується реєстрації безпосередньо. Я хотів би зазначити, що мається на увазі прописка. Зараз це не є проблемою при оформленні на роботу, при оформленні соціальних забезпечень, пенсій. Абсолютно не є проблемою. Був представник, який дав чітку інформацію паспортному столу, що на сьогоднішній день немає проблем саме із оформленням в певних соціальних органах і оформленням на роботу. <clears throat> До центру зайнятості звернулося 4 особи. Небагато, але найближчим часом їх буде більше і більше звертатися, тому що це питання номер один – як забезпечити людей роботою. Я, безумовно, вже будуть призначені керівники голів районних державних адміністрацій. На рівні міста Черкас відповідає секретар міської ради. І я доручив особисто йому взяти це питання під особистий контроль.